Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні був довгий, виснажливий день, день нарад, дискусій, зустрічей. Продовжуємо готувати українську доктрину. Ґрунтовний текст, основу для трансформації нашої держави. Не забуваємо нашу головну мету – перемогти у війні та не програти країну. Україна має обов'язково реалізувати свій історичний шанс на розвиток, який був здобутий сміливістю наших людей, усього нашого народу. Готуємо й більше оборонних пакетів для наших воїнів та більше захисних систем для усього українського суспільства, зокрема систем П П О. Мав також сьогодні розмову з представниками військового керівництва Великої Британії, закриту розмову, але результативну розмову. І сьогоднішніх зустрічей, про які варто і можна сказати публічно, говорив із представником Вселенського патріархату, митрополитом Еммануїлом. Працюємо на всіх рівнях та з усіма суб'єктами глобальних відносин, щоб реалізувати формулу миру. Зокрема, повернути в Україну депортованих з нашої землі дітей. Я вдячний Вселенському патріархату за готовність допомагати. Звичайно, як і завжди, говорили про посилення духовної незалежності України та про духовний мир в Україні. Наша країна – один із історичних центрів християнства, так і буде надалі. Українці змогли побудувати особливий формат релігійних відносин в своєму домі. В нашій країні діє Рада церков та релігійних організацій, яка гарантує, що всі спільноти поважаються, всі спільноти можуть донести свою думку державі, всі спільноти можуть брати участь у вирішенні суспільно важливих питань. Держава ніколи не допустить, щоб будь-яку з українських релігійних спільнот могла використовувати держава-агресор. Україна вистоїть, збереже незалежність, всі аспекти незалежності, зокрема й духовну. І я вдячний усім в світі, хто підтримує у цьому нашу державу, наших людей. Але передусім я вдячний кожному і кожній, хто б'ється за нашу незалежність. Сьогодні я хочу відзначити саме наших воїнів, тих, хто заслуговує на особливу вдячність, хто проявляє особливу хоробрість і дає державі особливі результати. Слава вам, воїни! Солдат Олександр Гринь, вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада. Завдяки Олександру знищено і поранено вже більше двох десятків окупантів. Солдат Олександр Гринько, наша вісімдесятка, десантно-штурмові війська.
Дякую, Олександре, за поповнення нашого обмінного фонду. Солдат Артем Айзенцімер, п'ята окрема штурмова бригада, солдат Ірина Шевченко, головний сержант-інструктор першого механізованого батальйону, солдат Андрій Максичка, п'ятдесят четверта окрема механізована бригада імені гетьмана Мазепи, Бахмутський напрямок, вивозив поранених, сам був поранений, але після лікування повернувся на передову. Солдат Іван Гарбуз, тридцять шоста окрема бригада морської піхоти, б'ється на Запорізькому напрямку. Старший солдат Сергій Примаченко, навідник розрахунку мінометів п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Мазепи. Старший солдат Віктор Доренський, Д Ш В, вісімдесята бригада, бої біля Кліщіївки, дуже потужно. Старший солдат Максим Макаренко у складі вісімдесятки б'ється за Україну на Донбасі. Старший солдат Олександр Лисенко, п'ята окрема штурмова бригада, старший матрос Анатолій Лук'янов, тридцять сьома окрема бригада морської піхоти, дуже відважний воїн. Сержант Ольга Войтюк, санітарний інструктор, перший механізований батальйон, сержант Руслан Маліцький, тридцять восьма окрема бригада морської піхоти, молодший сержант Микита Миськов, наша славетна п'ятдесят п'ята артилерійська бригада «Запорізька Січ», головний корабельний старшина Андрій Скотницький, наша тридцять шоста окрема бригада морської піхоти. Дякую, Андрію, за ваш героїзм при відбитті російських штурмів. Молодший лейтенант Андрій Скібін, десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс», дуже результативний хлопець. Старший лейтенант Сергій Фечик, третій механізований батальйон, майор Максим Захарченко, заступник командира танкового батальйону. Я пишаюся усіма вами, наші воїни, кожним і кожною. І хочу окремо відзначити сьогодні підрозділи, які забезпечують наступ наших військ. Це підрозділи українських саперів, очищують українську землю від російських мін, відкриваючи для наших воїнів можливість йти вперед. вісімсот восьмий окремий полк підтримки, сорок восьма Кам'янець-Подільська інженерна бригада, сто сорок третій об'єднаний навчально-тренувальний центр сил підтримки. Дякую усім вам. Слава усім, хто б'ється за незалежність та свободу України. Слава Україні!